Вітаю! Ви дивитеся проект «Західний кордон». Мене звати Тетяна Іванів. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ви дізнаєтеся усе найцікавіше про роботу наших прикордонників. Залишайтеся з нами.
Як боротися з контрабандистами, які переправляють цигарки за допомогою дронів? Закордонна практика і українські реалії. Рубрика «З заходу на схід». Історія депутата, який став прикордонником і подався працювати в зону АТО. Практичні поради від медиків-прикордонників, як врятувати людині життя.
Перший матеріал про винахідливих контрабандистів. На Закарпатті придумали новий спосіб переправляти цигарки до країн Євросоюзу. Тепер вони користуються не дельтапланами, а меншими квадрокоптерами з дистанційним управлінням. Цей інноваційний виклик прикордонники прийняли і вже спіймали першого в Україні порушника, що намагався доправити шістнадцять блоків цигарок в Угорщину. Товар та безпілотник вилучили. Це було минулого місяця. Проте спритник намагається повернути літальний апарат через суд. Деталі справи знають наші журналісти.
шістнадцятого жовтня чопські прикордонники вперше в Україні затримали контрабандиста, що використовував дрон для перевезення цигарок в Угорщину. Зовсім поруч з угорським кордоном на дамбі біля річки Тиса солдат, що ніс там службу, почув шум. Ми виїхали на місце, де вперше зафіксували квадрокоптер.
Передав, бач, не бачить, а чує шум двигуна в Угорську Республіку. І через чотири хвилини назад. чотири хвилини зайняло часу, що воно пролетіло туди і назад.
Справа була вночі, тому розгледіти апарат було нелегко, однак за допомогою тепловізора прикордонники визначили приблизне місце посадки квадрокоптера.
Приїхали на дамбу, попутно по дорозі сповістили дільничого інспектора, який вже також прибув туди.
Угу.
Він вже був також з тепловізором і приблизно дав напрямок руху його, куди він полетів. Потім, коли побачили, що він вже йде якби на посадку, за ним побігли і, відповідно, вже і затримали.
Угу. На, там на місці хто був?
Так, от тут, тут в цих зарослях.
На місці було затримано чоловіка, що чіпляв до вантажопідйомного дрона шістнадцять блоків сигарет. Ще одна партія лежала поруч. Пояснити свої дії місцевий мешканець не зміг. Згодом цією справою зайнялася поліція. Квадрокоптер та цигарки конфіскували. Правоохоронці направили вилучені сигарети на експертизу, бо мали підозру, що акциз на пачках – підробка.
Даний вид кримінального правопорушення відноситься до тяжкого виду злочину, тобто відповідальність за це передбачена там більше від п'яти і більше років позбавлення волі. Ну, все на вирішення, ну, питання з приводу відповідальності вирішується у судовому порядку.
Міськрайонний суд на літальний апарат та конфіскат наклав арешт, однак контрабандист невдаха через апеляційний суд намагається повернути дрон.
Ну, на даний час громадянин, тобто це був місцевий мешканець міста Чоп, намагається у судовому порядку також скасувати питання щодо накладення арешту і фактично вчиняє спроби щодо повернення йому малого літального апарату.
Сьогодні було перше судове засідання апеляційного суді, так?
Ну, так, в апеляційному суді на, е, поки що рішення ніякого немає на сьогоднішній час, а перенесено на інший день щодо розгляду справи по суті.
Нині в Україні використання безпілотників не регульовано. Купити такий апарат може кожен. Особливих зон, де заборонено чи лімітовано польоти, теж не визначено. Це створює додаткові проблеми для правоохоронців.
Законодавчо в Україні не передбачено будь-яка відповідальність за придбання такого засобу. Спритні, в тому числі чи в першу чергу закарпатці, на, за, за допомогою даних пристроїв намагаються організувати протиправну діяльність через державний кордон з метою переміщення партій тютюнових виробів.
Ця сфера настільки неконтрольована, що дрони, котрі можуть піднімати вантаж, тихі, непомітні, не пілінгуються, які не можна заглушити, вільно продаються в інтернеті. Вартість такого апарату від чотирьох тисяч доларів США до кількох десятків умовних одиниць.
Самий ліпший варіант – це чотири п'ятсот. В цю ціну входить два акумулятора, в одну сторону чотири кілометри, висота п'ятсот метрів, несе шістсот грам і вертається назад.
Угу. п'ятсот?
Да, п'ятсот грам. Його реально не чути, на ньому можна працювати вдень, і люди літають спокійно і вдень.
Угу.
От.
Ну, я так розумію, е, ну, його не можна засікти, а то, розумієте, використовувати.
Ну, розумію, я розумію, розумієте, у вас, я ще все не здогадався, для чого вам. У мене є дві догадки. Або на схід, або на захід. Я не можу зрозуміти, що вам потрібно.
Мене цікавить захід.
Ну, якщо захід, то тоді да. От просто тут опять же таки є два варіанти. Або е, ну, підемо покурити, або підемо щось інше.
Поки в Україні процвітає ринок дронів для контрабанди, законодавчо нерегульоване питання продажу безпілотників та їх використання. Правоохоронці не мають засобів протидії таким апаратам. В країнах Європи цю проблему вже вирішили. Так, в Нідерландах молодих орланів навчили збивати квадрокоптери, а в Японії розробили спеціальні поліцейські дрони, котрі ловлять менші літальні апарати.
Змінити мандат депутата на військовий квиток. В рамках рубрики «З заходу на схід» історія одного чоловіка, який в свій час по мобілізації пішов служити до прикордонників і з ними залишився. Колишній депутат обласної ради, львів'янин Олег Немчінов, який зараз працює у зоні АТО, ділиться своєю історією, думками та переживаннями.
Це кадри святої вечері, до якої сіли військові Західного регіонального управління прикордонної комендатури «Шквал» перед поїздкою в зону АТО на підсилення. Це було майже рік тому. Олег Немчінов тоді без вагань вирушав на схід на допомогу хлопцям.
Це особисте. Я відслужив вже рік по мобілізації, вже більше як півроку служу за контрактом. І мені здається, що зараз місце більшості чоловіків має бути в Збройних силах, чи в прикордонній службі, чи в Національній гвардії. А все решта, я думаю, що у нас дуже багато гарних жінок, які можуть ці обов'язки виконувати не краще, не гірше за нас.
Їхав на короткий період в АТО, а залишився довше.
Василь Андрійович, як справи? Як ніч минула? Добре. Добре, тримайтесь.
Сьогодні Олег Немчінов – керівник військово-цивільної адміністрації сіл Комінтернове, Водяне та Заїченко Волноваського району.
Специфічний регіон. Справа в тому, що і Комінтернове, і Заїченка є окуповані. Заїченка з серпня дві тисячі чотирнадцятого року, Комінтерново ми втратили в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. А Водяне моє, якщо ви дивитесь новини, це фактично зараз арена бойових дій, де щоденні обстріли. В мене на позаминулому тижні була контузія в жінки, перед тим в одної був інфаркт. Тобто це все повсякденна, повсякденна бойова робота йде. І достатньо важкий регіон. А ситуація в тому, що люди потребують якоїсь е, уваги з боку держави.
Люди звертаються як з побутовими дрібницями, довідками, але для них дуже важливими, так і важчими темами. До прикладу, мають землі в оренді на окупованій території. Неясностей дуже багато. Там люди потребують як ніколи уваги до їх проблем, а його посада – це фактично як сільський голова, тільки в умовах війни.
Вон там каска і бронежилет висить, бачите? От без цього я в Водяне заїхати не можу. Ясно, що тут нічого не загрожує, тому що це Сартана, це там шість кілометрів до лінії розмежування, а, ну, гріх нарікати на це. Але коли приходиться виїжджати, да, звичайно, небезпека існує.
Ділянку відповідальності Донецького прикордонного загону для роботи обрав не випадково. Олег показує сувенір, який завжди з ним. Символіка чемпіонату світу з легкої атлетики, який в дві тисячі тринадцятому році відбувався в Донецьку. Каже, я хочу туди повернутися. Це наша Україна. І родинно пов'язаний зі Сходом. Бабуся з-під Бердянська пережила голодомор тридцять другого — тридцять третіх років.
У мене два діда військових, тому, скажімо так, мама, скріпя серцем, це все сприймає абсолютно адекватно. Щодо інших близьких, є колеги, які вважають, що я загубив свою кар'єру, що замість того, щоб, як мої колеги по депутатській залі Львівської обласної ради, які зараз міністри, чи голова Верховної Ради, чи там народні депутати, що треба було на хвилі перемоги Революції Гідності робити кар'єру в органах державної влади, а не йти служити. А є люди, які цілком підтримують, допомагають, дзвонять, переживають по-різному.
На запитання, як уявляєте собі життя через рік, два, три, Олег Немчінов каже, щодня задумуюся і відповіді ще не маю. Він переконаний, з однієї сторони відкрилися великі можливості використати в допомозі громадянам навички і вміння на державній службі. З іншої, за понад два роки настільки прикипів до зеленого берета, що важко уявляє своє виключно цивільне життя. Можливо, каже, навіть спробує себе на викладацькій посаді у військовому вузі, недарма ж захищав кандидатську з державного управління, вже маючи погони прикордонника на плечах.
Нагадуємо, це телепроект «Західний кордон». Ми хочемо бути інформативними для вас і корисними. Тому у наступному сюжеті перейдемо до порад, які можуть знадобитися кожному із нас. Знайомі багатьом навіть з кінофільмів ситуації, коли людина подавилася, скажімо, їжею. Пам'ятаєте, потерпілому намагаються допомогти позбавитися стороннього тіла. Це треба робити швидко і правильно. Спільно з лікарями Львівського прикордонного госпіталю продовжуємо освоювати навички невідкладної допомоги.
Наш експерт з невідкладної допомоги, лікар-анестезіолог Львівського госпіталю Державної прикордонної служби Аліна Коваль продемонструє алгоритм дій в ситуації, коли людина подавилася.
Вдавитися людина може будь-де і будь-коли. Не дай Боже, вдома, кафе, ресторан, загальний транспорт на вулиці. Так, що не може зробити зовсім вдиху. Виглядає, ніби людина робить рухи ротом, але вдиху немає. Такі люди збуджені, вони можуть вже бути синюшного або синього кольору. В першу чергу спробувати нанести три сильних удари між лопатки, щоб попробувати допомогти. Робимо е, три удари між лопаток. Ну не так, щоб хребет зламати, але такі відчутні. Якщо ми бачимо, що це не допомагає, ми робимо <clears throat> наступним чином, виконуємо прийом Геймліха.
Аби ефективно допомогти робити цей прийом, відомий нам з багатьох фільмів, треба правильно.
Ставимо кулак міцно до потерпілого і робимо І робимо от такі сильні рухи, створюючи негативний тиск в легенях, щоб він під тиском, щоб чужородне тіло вийшло з верхніх дихальних шляхів. Тобто, частіше всього після цього чужорідне тіло з верхніх шляхів виходить.
Як варіант, каже експерт, постраждалого можна посадити чи покласти. В такому положенні теж можна проводити допомогу.
Такі самі сильні рухи, створюючи тиск в легенях, щоб чужорідне тіло вилетіло. Якщо не вдається допомогти, всі наші заходи є неефективними. Штучну вентиляцію ми провести не можемо, бо є обструкція верхніх дихальних шляхів. У нас є крайній наш захід – це екстрена конікотомія.
Зважитися на такий крок здатен не кожен, однак в певних ситуаціях це чи не єдиний порятунок постраждалого, адже кисень в його легені не надходить.
Дайте ножа і соломинку.
Дайте ножа і соломинку!
Е, я хочу провести термінову трахеотомію.
Нащо ніж і соломинка, нащо?
Орієнтуємося на кадик, нижче є е, щитовидна залоза і під нею є віконечко. І робимо розріз шкіри, підшкірної і е, побачимо трахею. Робимо розріз в цю е, дірку, в цю трахею вводимо, е, що є під рукою, соломинку, трубочку, вводимо і починаємо дихати. Пацієнт може, в принципі, навіть отямитися. Але коли ми це зробили, ми можемо попросити когось, щоб допоміг, а самі далі оцінюємо, чи є в нас пульс, чи необхідно провести непрямий масаж серця, якщо немає серцебиття, і далі проводимо все ж таки в комбінації непрямого масажу серця і штучної вентиляції легень.
Завдяки таким швидким діям постраждалому вдається повернути дихання. Головне в таких випадках не розгубитися і діяти впевнено, переконана наш експерт Аліна Коваль, лікар-анестезіолог Львівського госпіталю Державної прикордонної служби.
І цією інформацією завершуємо випуск. Ви дивилися проект «Західний кордон». Ми розповідаємо про життя, службу, працю наших зелених беретів та хочемо бути корисними для вас. Сили та миру нам! Побачимося у наступних програмах.